Йоу, друзі, всім привіт! З вами Artur Bro, і сьогодні ми будемо грати знову в Roblox знову з моїм другом Максимом. Сьогодні ми вже граємо не в Grow a Garden, а будемо грати в гру кальмара.
Всім привіт!
Угу. Сьогодні пограємо в гру кальмара, і я думаю, що буде круто, правда?
Заходимо в катку.
І ми вже з тобою в цей режим грали, але.
Да. Да, це дуже популярна гра. В мене вже інший другий level.
Да, зараз. Угу.
Скоро буде.
Так, да, Максим, тікай, бо.
Все, тікаємо, вони зараз будуть нас
Да, дивіться, тут будуть зараз нас ці охоронці розстрілювати, тому нам треба тікати. Тікаємо, куди можемо. Добре, тікаємо, тікаємо. Все, зараз.
Що вони вже не будуть розстрілювати.
Да, все, вже не будуть розстрілювати. Все, йдемо тоді знов сюди.
Ну, тут можна. Це дуже популярна гра.
Да. Знаєте, скільки я її шукав? Я от бачив, тут одні ютубери знімали цей режим, і я його дуже довго шукав, але потім знайшов такого ютубера, який написав, як цей режим називається.
Да, мені от сподобалася гра. Бо тут можна спасати людей.
Мені теж. Да, того я рішив його з Максимом зняти відео про нього, про цей режим.
Гравців. Ну, ми двоє рішили.
Угу.
Класна гра.
Угу.
Якщо чесно, я би її кожного дня грав. Ну, Grow a Garden теж імба.
Ну, а Steal a Brainrot. О, до речі, ми ще Steal a Brainrot не знімали, тому якось потім, друзі, ви побачите Steal a Brainrot.
Ну, теж. І гру кальмара.
Ну, ігру кальмара зараз. Дивіться, Steal a Brainrot.
Ну, в другій ще.
Steal a Brainrot зараз теж такий, можна сказати, популярний режимчик.
99 ночей теж.
Да, там, скоро ми в ці режимчики пограємо.
Угу.
Скоро ми в ці режимчики пограємо, і вони достатньо круті.
Да, особливо це. А ти вже зайшов?
Да, я вже в ліфті. Все, біжимо.
Давай на першу, давай на першу.
Угу. Будемо на першій.
А ні, ти не біля мене.
Ну.
А, ти на іншому ліфті був.
А. Ми що, з тобою не в одній катці?
Ні, ми в одній хаті, але ми не в різних цих ліфтах.
А. Добре.
Поїхали.
Так, 3 хвилини.
Все, а де ти?
Я тут.
Помниш, ми спочатку інших гравців спасаємо.
Да. Спочатку других ігроків, яких трошки підстрелили, спасаємо, а тоді друг друга, якщо що. Якщо не справимося. Але я думаю, що ми справимося, правда?
Ой, а я щось тебе не бачу. А, вот ти де. Я біля тебе вже. Вот, бачиш тебе.
Дивіться, в мене є пісочок. Все, побігли.
Я біля тебе.
Так, кого підстрелять?
Там дівчинка є, зараз я піду. А, вона померла.
Так, де ще хтось? Так, от є хлопчик. Все, я підібрав хлопчика, Максим. Я підібрав хлопчика. Тепер буду його я нести. Я думаю, що я його зможу пронести. Да, цей режимчик теж класний, популярний. В нього зараз майже всі грають.
Ну, майже, ну не всі.
Да, майже не всі. Деякі не хочуть грати гру кальмара, деякі не знають гру кальмара.
Мені деякі взагалі пишуть спасибо.
А мені нічого не пишуть, але мені головне, що я спас.
Да. Угу, це саме головне.
Все, чувак, я тебе спас. Давай подивимося, може, ще якісь є.
Я вже бачу.
Вже бачиш. От я зараз.
Ай, я дуже підстрелений дуже сильно.
Я біжу до нього.
Ай, больно дуже.
Все, я його підняв, Максим.
Угу.
Тікай, тікай. А, це не ти. Хорошо.
В мене я поранений дуже.
Ну, я теж поранений.
Ні, в мене половина хп почти.
А. Ні, ні, чувак, не виходь, я ж тебе спас. Не виходь. Та не кидайте мене пісок. Я ж. А, це ти.
Я не кидав.
Ти не кидав? А, я ж не можу бігти, мене ж це. Я ж шкандибаю. Та ні, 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 чувак, не треба, не треба.
Я тебе заберу.
Та ну, Максим, я хочу когось спасти.
Ну, в тебе і так вже мало здоров'я. А, тут вже більше є один.
Ну, ми його вже не доженемо. Мало секунд лишилось.
А, да. 39 секунд. Я не піду туди.
Ой-ой.
Ні, йди сюди. Ні, 30 секунд, всі виживіть.
30 секунд. І там в самому останньому є чувак, я його не дожену, бо я шкандибаю. Я не можу бігати.
І це там. Ні, куди та дівчинка пішла?
Ну все, ми, на жаль, всіх не змогли спасти.
Деякі взагалі самі пішли.
Мгм. Там дівчинка йде за хлопчиком.
Це дівчинка. Так.
Да ж да, я ж кажу дівчинка.
Де казав хлопчик.
О. На жаль, мінус дівчинка і хлопчик.
Да, на жаль. Ну, що поробиш, таке життя.
Да. Це така ігра кальмара.
Угу. Тут обов'язково не всі мають вижити. Тут дехто може і померти.
Саме головне це, щоб Артур вижив.
Угу.
Не бийте Артура. Тікай, тікай, тікай.
Тікай, тікай, тікай. Я не можу. Ху-ху-ху, Максим, у мене дуже мало хп.
Мені тільки один. Ай, тільки не підходь зараз до них. Вони теж зараз.
Та я поняв. Вони якісь п'яні дуже.
Угу.
Мені треба відхилитись.
Де що я роблю? Привіт. Ай! Мене вбили.
Ви вбили?
Да.
А, ну то я тоді теж помираю. Тоді я теж помираю.
Бо щось отдельно не хочеться грати.
А я не можу respawn. Зараз я тоді на грі помру.
Або ти перезайди ігру.
Та ні, перезаходити в ігру щось не хочеться. Зараз я.
Або ти можеш просто. Там просто 2 хвилини треба буде чекати.
Ні.
А ти десь навіть менше одної хвилини ти зайдеш, перезайдеш. Тепер зайди. Ти вже перезайшов?
Ні, я не перезаходжу, Максим. Зараз я помру. Зараз мені треба сфоткатись. Біжимо зразу, біжимо, біжимо.
А ти тримаєш печеньку?
Долго. Да, я зараз попробую померти на ній.
Ну, ти можеш просто поламати печеньку, просто не по-правильному.
Да. Блін, мене чувак викинув.
Угу. Ну, тут треба приходити, щоб хоча б ти гроші не зберуть. А ми ні разу не виграли.
Угу.
Бо це дуже важко карта.
Угу. Достатньо важко.
Угу.
Все, я зараз. А яка мені печенька попалась? Мені кружок, все, я зараз її поламаю.
Кружок це саме легка.
Угу.
Деякі ігроки на ній помирають.
О, парасолька у когось є. Все, Максим, я помер. Все, мене застрелили.
Угу. Угу.
Return to lobby. Все, я
Давай перезайдемо.
Ні, ні, Return to lobby нажимай. Все, Максим, я вже в лобі. Все, я заходжу.
У тебе скільки секунд?
У мене?
Да.
Одна хвилина.
А, зараз я зайду до тебе. Бігом.
Угу.
Ні. Все, я тут.
Ти тут?
Да, де ти? Я ж тебе не бачу.
Добре. Дивіться, друзі, напишіть мені в коментарях обов'язково, може, мені якісь другі режими в Роблоксі пограти. Бо в Роблоксі достатньо багато режимів, але дуже мало популярних. І тому я не знаю багато режимів, яких би ви хотіли, щоб я в них пограв. Тому обов'язково напишіть в коментарях, які би ви режими ви хотіли, щоб я пограв.
Ну от я би хотів поіграти дуже класний режим, там, де пчолки в якийсь контейнер.
От,
Як ви знаєте цей режим, можете, будь ласка, написати в коментарях.
ну, якщо вони його знають, Максим.
Ну да, я ж сказав, як вони знають.
Да, то мені буде цікаво почитати ваші коментарі, тому обов'язково напишіть. Можливо, вам хочеться щось змінити. Можливо, так, можливо, ви хочете, щоб я ці режими тільки знімав. Напишіть в коментарях обов'язково, мені буде гарно, мені буде чудово. Ну, мені буде цікаво почитати ваші коментарі.
І мені теж.
Все, Максим, гра починається.
Угу.
І якщо що, якщо ви захочете мене додати в друзі, то напишете свій нік в коментах, я прийму. І якщо що, мій нік тут завжди є.
Да, 0 0 4 4 3 3 Ч Ч Ч.
Угу. От, дивись, тут в гравця нік 452. О, 52. 52 пасхалка.
А як він сюди зайшов? Він що, читер?
Походу.
А чому ми тоді не можемо?
Так, Максим, тікай, бо вони зараз будуть стріляти.
Він читер.
Навірно.
А ні, вони не будуть стріляти.
А вони не будуть стріляти? А цей чувак, він зайде з ними в ліфт, і вони його розстріляють. Бо я вже один раз заходив з ними в ліфт.
Угу. Ну, як ти будеш дуже багато раз стрибати, то вони тебе не пристрелять.
Вони його розстріляють.
Да?
Угу.
О, а ні, його не розстріляли, його лишили.
Ну, і його питалися стріляти.
Угу.
Він ж читер, він, напевно, що тут безсмертний.
Напевно. Так, де от? А от.
Першу, я завжди вперше заходжу.
Я теж. Який в тебе нік? Ой, не нік, а який в тебе номер?
107.
107? Да, 107.
Я от бачиш з тобою.
Угу.
Та відкрийте вже двері. Нарешті таракашки розбігаються.
Угу.
Ну й таракашки.
Ай, так, ну я вже тут біля портальчика.
Привіт.
Привіт. Тільки не помирай, Максим.
Я думаю,
Як?
я зараз когось можу померти спеціально.
Чого?
Ми теж. Помниш?
М?
Я можу помирати, щоб спасти, а себе я можу не спасти.
Ні, я не буду кожен раз перезаходити, то що ти?
Ладно. А там є читери, вони телепортуються. Ай, мене застрелили. Я не можу бігти.
Ну, чекай, тут є чувак. Тут є чувак.
О, <gasps> мене читери телепортували.
О, хорош.
Тут читери будуть телепортуватися, то ми можемо не хвилюватися за нікого.
Блін, чувака вже підняли. Хорошо, то я тоді когось другого буду піднімати. Блін, тут девочку розстріляли.
Це кукли якісь очі, вони якось круті. Тут читери, вони всі забирають їх.
А, ну все, я взяв чувака, зараз його перенесу. Так, ще тут є гравці. Тут, там ще ззаді є гравці, я ще за ними побіжу. Зупиняємося. Ай, ця лялька дивиться на нас.
Своїми очами.
Все, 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 я тебе приніс. Все, будь тут.
Це не я.
Ой, я нічого не вийшов. Це я біжу за гравцем. А, це не він. Ото шкандибає. Цей гравець не хотів мені йти.
Блін, той чувак вийшов. Той чувак просто-напросто вийшов.
То йди обратно.
О, тут. Ой-ой-ой, я нічого не.
Тебе. А чого я по-медленно ходжу, а ти по-бистрому?
Не знаю. У мене якісь лаги, походу.
Або ти просто відхилився до кінця.
О, той чувак щось пише. Чекай, скільки там секунд? 30. Я біжу за тим чуваком. Чи... Ні, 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 він помер. Добре, я біжу назад.
Біжи. Я думаю, ти вийшла. Іди. Ай!
Все, все, Максим, я вижив.
Мене читери телепортували.
Тебе читери телепортували?
Да, і на самий кінець.
Все, більше нікого немає. О, цей читер. Його викинули.
Там бачиш, бігає читер.
Все.
О, все, можна проходити.
А, вони зараз будуть стріляти, Максим.
Так.
Наверно, я не знаю.
Вони будуть стріляти. Будуть. Ну, кожна лава сюди стріляють.
Да, все, вони стріляють, вони зараз будуть стріляти.
Ну, вже стріляють.
Угу. Знаєш, що там, коротше, був игрок 456, то він помер.
А настоящий 456 він не помирав.
Да, настоящий 456 він не помирав.
О, подивись, а тут він. А він тут не пішов, подивись.
Що?
Тут він заходив за кимось там червоний. То знаєш, що було?
Що?
То він хотів когось забити, то він ходив.
А.
А інші не ходили, то він зря ходив.
Угу.
Бо він в ліфт запізнився.
А.
Фотосесія. Я люблю фотосесію. Ай, тут всі б'ються, щоб швидше бути в фотосесії.
Угу.
Нащо тут битися?
Та ж всі хочуть швидше прийти. О, все, я фоткаюсь.
А я себе фоткався. Біжу на кінець.
Дивись, зараз буде печеньки.
Я знаю. Печеньки це саме важке.
Знаєш? Ні.
Ну, це тук-тук.
Ні, саме важке це стекло. Стекло саме важке.
А, ну да. Тук-тук це нормально. Тук-тук.
Тугушіміка. Тумайнміда.
Все, давай вже не будемо вже танцювати, співати, таке все.
Добре.
Бо ми зараз не танцюємося і зараз наспіваємося. Вже на друге відео наспіваємося.
Угу. О, все, далгона починається.
О, зараз будуть мене вдаряти рукою. Ай, а чого так грубо? Ну ладно.
Мене теж вдарили рукою. Цікаво, що мені за печенька випаде?
Грубо.
Може, знов кружок.
А ну-ка.
Мені зірка випала.
А мені парасолька. Це саме важке.
О, ні, саме важке це трикутник.
Ні, саме важке це величезний трикутник. Там дуже багато трикутників.
Ну то ж да, я ж про нього кажу.
А я думаю, що ти про звичайний трикутник.
Ні. Він легкий.
А, то я парасольку вчився, то я поки що нормально. Тут тільки три шанси, щоб поламати.
Угу.
А мені не треба поламати, мені треба лише.
Ну, зірку теж. Зірку теж важко ламати. В неї дуже багато цих текстурок.
Важко.
Угу. Важко.
Зараз любе рухнувся, і все, я проіграв, бо в мене вже останнє.
Тебе.
Все, я вирізав. Не було таке приємне, що останній раз я би вже помер.
Максима, як ти швидше мене вирізав? У мене ж легкіше.
Я не знаю.
Все там закінчу. О, все, я вирізав теж. Я теж вирізав. Так, де цей охранник? Вот.
Ой, я з'їв печеньку.
Я теж.
І він би тебе не застрелив.
Я знаю. Добре, друзі, на цьому ми, напевно, будемо завершувати цей відео. Якщо він вам сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був Artur Bro і Максим, мій друг, і всім па-па.